Сьогодні на огляді затишний будинок в селі Андріївка Бучанського району з ремонтом. Будинок можна використовувати для постійного проживання або дачу, або як будинок для батьків. Відстань до Києва всього 50 метрів, до Макарова 10 км. До Бородянки також 10 км. Територія 48 соток. Широкий фасад, під'їзд асфальтований та доглянута територія. Є окремий будинок, літня кухня з техприміщеннями, сараєм, сухий погріб, гараж, центральне водопостачання, сад з плодовими деревами та кущами, літній душ та літній туалет. Будинок загальною площою 65 квадратних метрів. Має три кімнати і кухню. Санвузол. Другий поверх недобудований. Вікна металопластикові, підлога з ламінату. Санвузол обкладено плиткою. Всі кімнати також з ламінатом. Бойлер, душова кабіна та пральна машина. Підключено відеоспостереження та сигналізацію. Опалення відбувається за допомогою двохконтурного газового котла. Деякі меблі залишаються в будинку. Літня кухня загальною площею в 10 квадратних метрів. Має телевізор, газову плиту та опалення пічкою. Усі фото відповідають дійсності. Будинок та ділянка під постійним доглядом. Поруч гарні сусіди. Два магазини, фельдшерський пункт, школа, дитячий садочок, сільська рада та церква. Гарне сполучення автобусом до Києва. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись.